Так, доброго дня, знову я. В общем, трошки відео з чермета буде. Так, показувати, в принципі, і нічого. Ну, мало ли, може, кому <laughs> що треба. От, дивіться, може, кому такий мост треба, не знаю, з чого він. <laughs> Звісно, він важкий, блин, буде. Такой на шість шпилек, блин. В основном прицепы всякие, блин, тут. Вся, всякий хлам, блин. То я хотів показати домкрат. Може, кому треба домкрат за шістсот гривень, п'ятитонний черв'ячний домкрат. Зараз я покажу його. Такого нічого тут немає на черметі. Шпилька есть, двадцять четвёртая шпилька есть з гайками. І там трохи є. Трохи гайки є. І шпилька є, і такий ланцюг є. Не знаю, новий чи ні, не можу сказати, він зв'язаний. Ланцюг є. Ну, по сорок за кілограм воно поїде, можу. Тільки шпильки так, по п'ять кілограм, десять кілограм шпилек я зможу взяти. п'ять я не буду брати, ну, возитися з п'ять кілограм. Гайки можу понакручувати. Там вчора накручував гайки. двадцять четвёртая, вісімнадцять сантиметрів длина шпильки. А так, в принципі, нічого такого немає. Так. Може кому. А, роклу, кстати, роклу, роклу зараз заберу, вже купили роклу, забрали. Е, клики на погрузчик я вже отвіз. Є домкрат ось такий п'ятитонний домкрат. Вроде цілий, різьба вроде нічого така. Люфта такого, ну, трошки є люфт. Тріщотка працює, все, я його так сюди підняв. Він може знизу брати. В общем, шістсот гривень. Отак от домкрат, я його зараз зможу сьогодні відвести на пошту. Тільки упаковка буде нової пошти. У мене немає тут ні коробок, нічого. Или завтра, післязавтра відправлю вже, післязавтра, без всього. Вже від себе упакую.